Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Призри на мя и помилуй мя. Стопы моя направи во словеси Твоему.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі отці, брати та сестри, сьогодні Свята Церква продовжує згадувати ті чудеса та знамення, які творив Господь наш Ісус Христос, які стали предзнаменуванням Його перемоги. Сьогоднішній євангельський уривок розповідає нам про чоловіка, який від самого свого народження був сліпим. Це історія про зцілення, про людину, яка не просто почала бачити, до цього перебуваючи в темряві, а бачити, це слово використовуємо з великої букви. Але, на жаль, це також і історія про тих, хто і мав фізичний зір, але перебував, залишився в той самій темряві. Як Господь і говорить в сьогоднішньому євангельському уривку, що «Я є світло, яке прийшло в світ», світло, яке освітлює все, світло, яке проганяє темряву цього світу. Один відомий богослов, Клайв Льюіс, на завершення свого есе також звертається до цієї теми, до теми світла. Він говорить, що я люблю Христа, як і люблю схід сонця. Не тому, що починаю бачити Його, а тому, що в Його світлі бачу все інше. Тому ця історія є розповіддю про нас самих, про правду цього світу, що одні захотіли бачити світло, бувши до цього сліпими, а інші, хоча мають зір, захотіли перебувати надалі в темряві. Ця історія починається з того, що Господь підходить до цього сліпонародженої людини, на що учні Господа нашого Ісуса Христа говорять йому, чим, Господи, він згрішив, чи батьки його, що така вада трапилась з ним. На що Господь відповідає, що ні він, ні його батьки, а для звершення слави, для знамення слави Божої. Згодом такі самі слова Господь промовить і щодо хвороби, смертельної хвороби праведного Лазаря.
Коли Господь скаже, що ця хвороба не для смерті, а для явління слави Божої. І Господь зцілює цього сліпонароджену людину. Ми насправді не знаємо про нього нічого, окрім того, що він завжди перебував на вулиці, просив милостиню, його багато хто знав, тому що з євангельського уривка ми чули, що потім всі здивувались, коли побачили його зрячим, ходячим по місту. Ми не знаємо про його внутрішній стан, чи скаржився, чи роптав він на Бога, але, як описує православна гімнографія, що він все своє життя вважав за ніч. І ось до нього приходить світло. Ця історія, коли Господь говорить, що ні він не згрішив, ні його батьки, нагадує нам і історію праведного Іова, який, будучи праведним, втратив все і також страждав, як і цей сліпонароджений. Ми пам'ятаємо, як Іов кричав до Бога, благаючи відповісти йому, за що йому така кара. Ми навіть можемо приложити до нього слова одного з псалмів: «Де твоя любов і милосердя Боже, які були раніше на мені?» Але він відповіді не отримував. Але згодом, коли в ньому було явління Бога, то Бог рефреном починає сам запитувати його: де ти був, коли я? Де ти був, коли я створював світ? Де ти був, коли я створював глибини морські і висоти неба? В цьому запитанні до Іова, в цій ніби відповіді, криється акцент на величності Божої, який створив цей світ. Світ і справді прекрасний, навіть в своєму занепалому стані. Але поряд з цим акцентом на величність Божу прослідковується і тема довіри Богу, що Бог, який створив світ, також піклується і про всіх нас. Це мотив довіри до Бога. Євангельський уривок не розповідає нам якийсь діалог до зцілення між Христом. І, напевно, він знав, хто його зцілив, тому що, коли його запитують, хто тобі зробив зрячим, він називає ім'я Ісус. Можливо, він чув, що є такий Ісус, учитель, який проповідує.
Але він не скаржиться, він не завалює Христа питаннями, чому мене така кара настигла. Він в мовчанні просто виконує те в смиренні, що Господь йому сказав. І це мовчання насправді показує, що він і всі, хто приєднується до таємниці Христа, всім своїм єством розуміють більше, ніж могли отримати в вербальній, словесній відповіді. Інколи саме відчуття бувають більше, ніж слова, тому що він, як і Іов, у цьому зціленні отримав більше, ніж втратив. Як в одній стихірі співається, що він, коли йому відкрились очі, у Христі побачив потаємного Бога, того, хто й говорив з Іовом, того, хто колись з попелу земного створив першу людину, і тепер втілений Бог цим же попелом помазує очі цьому сліпому. І сліпий, коли зустрічається з Христом, він вже не може не говорити про нього. Він сповідує його перед людьми, перед фарисеями. Вони всіляко клевещуть на Христа фарисеї. Але він говорить, що людина, така людина, тому що Бог грішників не слухає, а ця людина праведна, якщо вона творить такі чудеса. Коли хто-небудь чув, що глухі ставали слух, мали слух, а сліпі ставали зрячими, або ба більше, мертві ставали воскреслими. Але ці фарисеї, як і каже Священне Писання, полюбили темряву. Вони навіть спочатку не вірили, що він був сліпим. Вони залякали людей, як і пише святий апостол Іоанн Богослов. Вони налякали всіх наказом, щоб виганяти з синагоги всіх, хто сповідує його Месією. Але це не закрило вуста сліпонародженому, тому що він сповідував його як пророка перед фарисеями, а згодом у розмові з самим Христом назвав його месіанським титулом «Син Божий». І справді світло Христове прогнало темряву людських сердець. І в нас, як у учнів Христових, які звуться Його ім'ям, ім'ям Господа Ісуса Христа, не може бути темряви в серці. І ми, коли однажды Його вже зустріли, всі з вами, ми не можемо не говорити про Нього, не радіти Його, не радіти Його присутності в житті нашому, в житті наших ближніх.
Це відчуття, постійне перебування з Христом має надихати нас, і розмірковуючи над цією подією, яку сьогодні згадує Свята Церква, ми повинні старатись побачити Христа у собі, у ближніх, а тих, хто говорить, що ми є, як сьогодні фарисеї говорять, що ми є учні Мойсея, з яким говорив Бог, а цього Ісуса ми не знаємо. Ми, хоча й досліджуємо свою віру, але також можемо повторити за сліпонародженим, який вже зцілений, ми не називаємо його вже сліпим, так? Ми називаємо його тим, хто бачить. І повторити за ним, що я не дивуюсь, що ви не знаєте його. Можливо, і я не до кінця знаю, але я бачу, що раніше я був сліпим, а тепер я бачу. Амінь.